На даний момент здаю тромбоцити. Дуже цікава операція.
Олексій Голубчанський – донор із понад шестирічним стажем. Чоловік згадує свою першу здачу крові. Каже, тоді приходив з другом за компанію і відтоді не зміг залишити цю справу. І зараз він регулярно відвідує Чернігівський центр крові.
Я взяв за себе, що треба ходити, здавати, і все. І рятувати життя. Діти є, послеоперационные, после травмы тоже ж. А кров очень долго возобновляема, именно с теми эритроцитами, тромбоцитами, лейкоцитами, которые нужны. Поэтому сдавать выгодно. То есть ты спасаешь других и улучшаешь свое самопочуття.
Щорічно чотирнадцятого червня у всьому світі відзначають День донора. Це своєрідна вдячність людям за благородний вчинок – здачу крові для подальшого переливання тим, хто цього потребує.
В плані роботи це звичайний день, як і е, щодня ми робимо забір, проводимо огляд донорів. Тобто від інших він нічим не відрізняється. Але це така маленька подяка для всіх донорів, які до нас приходять щодня протягом року. Ми щиро раді бачити їх в цей день особливо е, і віддячити їм за те, що вони роблять добру справу.
Здавали кров у цей день поліцейські і представники Червоного Хреста. Останні розповідають, що для їхньої команди це багаторічна традиція. Частина працівників, волонтерів, почесні донори України.
Підтримувати донорство для Червоного Хреста – це наша статутна діяльність, яку ми виконуємо завжди по мірі можливості. Інформуємо, популяризуємо донорство. Сьогодні підтримуємо донорів всім в день здачі крові, даємо невеличкі подаруночки як знак подяки за, за ту роботу, яку люди роблять.
У центрі кажуть, потреба в крові є завжди, особливо в негативних резус-факторах. Закликають людей донатити не лише у святкові, а й за можливості у інші дні. Перед здачею медики рекомендують з'їсти легкий сніданок, відпочити, не споживати жирну, надто солодку, шкідливу їжу, виспатись, мати з собою документи, а головне – бажання.